Леся Українка, «Вечірня година». Вже скотилося із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно є в тій країні, як на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихесенько дише, немов маленьких діточок тих до сну колише.
Леся Українка, «Свята ніч». В темну ніч ми зібрались, громадко йти, так поважно, немов у пригоді, мали стати кому, а проте без мети. Ми дивились на зорі, та й годі. Тихі, тихі й спокійні в ту нічку були ліс і поле на цілім просторі. І здавалось, неначе ми чути могли, як спадали летючії зорі. Всі розмови нескінчені тут, на землі, десь кінчалися там, між зірками. Проти вічності неба були ми малі, але небо схилялось над нами. Ніч без тінів і світло без проміння хвиль, все було й далеко, й близенько. І сіяли нам зорі за тисячі миль, і між нами світили низенько. Нам не раз крізь волосся світила зоря, мов горицвіт у темному листі, наче ми, перепливши небесні моря, заквічалися в краплі сріблисті. І немов над святими зірки золоті у корону сплітались огнисту. Отже й справді, здається, були ми святі в тую зоряну ніч урочисту.
Леся Українка. І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від того не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля.
О, сльоз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселіло.